Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Сергій Сидорчук неочікувано повертається в Україну. Італійський політик вимагає вигнати українського нападника Артема Довбика з Роми. Легендарний Микола Морозюк зізнався в симпатії до Шахтаря. Віктор Циганков переїжджає в А П Л. Друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Італійський політик вимагає вигнати українського нападника Артема Довбика з Роми. Італійський політик, лідер партії Форза Італія в Сенаті і фанат Роми Мауріціо Гаспарі поділився думками щодо потенційного нового нападника для римського клубу в ефірі передачі La Political Nel. Цитуємо цього політика. Хто буде новим центрфорвардом Роми? Не знаю, але сподіваюся, що це буде не Довбик. Він забив декілька випадкових голів, просто тому, що стоїть на місці, а м'яч іноді випадково влучає в Довбика і залітає у ворота. Краще вже якийсь невідомий хлопець, але тільки не Довбик. Сподіваюся, він піде. Ми вже достатньо натерпілися з ним. Можливо, його недооцінювали раніше, але після останнього сезону це був би не найкращий вибір для Роми. З Довбиком ми вже достатньо настраждалися. Нехай буде хто завгодно, але тільки не українець. Виганіть його вже нарешті з клубу, сказав політик Гаспарі. Цей недополітик, мабуть, замість футболу дивиться балет, якщо вважає, що саме Довбик винен в усіх проблемах Роми. Та й взагалі, як він став політиком, якщо банально не вміє рахувати статистику. Артем в минулому сезоні забив сімнадцять м'ячів, що набагато більше, ніж забив той самий Шомуродов чи, наприклад, Абрахам рік до цього в Ромі. Крім того, Довбик увійшов в десятку найкращих бомбардирів серії А у відверто кризисній Ромі. А тому вішати на нього усіх собак та казати, що краще нехай грає якийсь аматор, ніж українець, це відверта брехлива маніпуляція з боку недополітика, який, скоріш за всього, ще й глибоко у душі ненавидить Україну. А тому пропонуємо цьому Мауріціо Гаспарі послідувати у напрямку російського корабля. Любі друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять позбувся двох екс-гравців збірної України з футболу. Захисник Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Василь Кравець і півзахисник Владлен Юрченко залишили клуб за рішенням головного тренера команди Младена Бартуловича. Про це повідомляє видання «Та то таке». За даними джерела, обидва гравці попрощалися з командою сьогодні зранку. двадцятисемирічний Кравець та тридцятиоднорічний Юрченко були основними футболістами команди у минулому сезоні. Владлен, зокрема, забив дев'ять голів у першій лізі.
Рішення Бартуловича цілком зрозумілі. При всій повазі до Юрченка, але його форма може не така стабільна, як була колись у Байера чи в Зорі Скрипника. Для гарних виступів у П Л треба більш рухливі виконавці в центр поля. А що стосується Кравця, то він взагалі сильно здав за останній час. Спочатку його вигнали з Полтавської Ворскли, потім з Дніпра один, потім з Полісся, і от зараз з Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Мабуть, наступний етап його кар'єри – це друга ліга чемпіонату Казахстану чи Азербайджану. Хоча ще кілька років тому він подавав великі надії, але, схоже, піймав зіркову хворобу, розлінився та як наслідок загубив свою кар'єру. Враховуючи фінансові можливості харків'ян, то ми впевнені, що вони знайдуть більш якісних та найголовніше голодніших гравців на цій позиції. Та ми побачимо новий оновлений Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять в українській прем'єр-лізі. Європа знову перемогла усіх у футбол. Бразильський Флуміненсе поступився Челсі у одній другій фіналу клубного чемпіонату світу з рахунком нуль два. В іншій парі між собою зіграють Реал та П С Ж. Тому турнір клубного чемпіонату світу виграє клуб з Європи. Востаннє неєвропейська команда вигравала клубний мундіаль ще у далекому дві тисячі дванадцятому році, коли це зробив Корінтіанс, обігравши у фіналі Челсі один нуль. Загалом клуби за меж Європи лише чотири рази вигравали клубний чемпіонат світу. Двічі це робив Корінтіанс, ще по одному разу Сан-Пауло та Інтернаціональ. Як ми бачимо, як би ФІФА не тягнуло на європейські клуби на цьому чемпіонаті світу, вони все рівно не можуть нав'язати конкуренцію грандам європейського футболу. Якщо навіть відносно кризовий Челсі проходить найкращі команди Бразилії, то це про багато чого говорить. А якби на цьому турнірі замість Порту, Бенфіки та Зальцбургу ще допустили умовні Ліверпуль, Арсенал та Барселону, то, мабуть, латиносів та інших не було б навіть в плей-офф. Цей турнір показав велику колосальну різницю в рівні футболу між Європою та іншими, а найголовніше дав зрозуміти, що він особливо нікому не цікавий, окрім справжніх фанів цих клубів. Велика пощочина ФІФА на чолі з Джанні Інфантіно. Очевидно, що зараз футбол точно рухається не в тому напрямку. Любі друзі, якщо також вважаєте цей турнір не дуже цікавим, окрім матчів європейських грандів, то поставте лайк цьому відео. Екс-капітан «Динамо Київ» отримав несподівану посаду в українському футболі. Колишній футболіст київського «Динамо» та збірної України легендарний Сергій Сидорчук став радником Запорізької обласної асоціації футболу. Про це повідомили у соціальних мережах організації. Сидорчук від сьогоднішнього дня долучається до роботи ЗОАФ в новій ролі радника зі спортивної стратегії та розвитку футболу в регіоні, повідомили на сторінці Запорізької обласної асоціації футболу.
Варто зазначити, що тридцятичотирирічний футболіст залишив Україну у дві тисячі двадцять третьому році і перебрався до бельгійського Вестерло. У минулому сезоні півзахисник провів сімнадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив два голи та віддав одну результативну передачу. Гравець має чинний контракт до червня дві тисячі двадцять шостого року з бельгійським клубом. При цьому, як саме Сидорчук збирається суміщати гру в Бельгії та працю в Україні, незрозуміло. Екс-гравець «Динамо Київ» Микола Морозюк заявив, що «Шахтар» йому подобається більше, ніж «Динамо». Цитуємо легендарного Миколу. Мені чомусь завжди був ближче стиль «Шахтаря». У «Шахтара» завжди гарний контроль м'яча, гра через пас, комбінаційний футбол. «Динамо» ж це більше атлетика, швидкість контратаки і так далі. Я більше люблю, як грає «Шахтар», сказав Микола Морозюк. Окрім того, колишній гравець «Динамо» підтримав колишнього партнера по команді Жуніора Мораеса, коли той перейшов з «Динамо» у «Шахтар» у дві тисячі вісімнадцятому році. Цитуємо Морозюка. Мораес, мій товариш, ми досі підтримуємо зв'язок. Він, чесно, класний пацан, класна людина. Наскільки я знаю з його слів, були моменти з боку керівництва «Динамо», які дуже йому не сподобалися, коли в нього завершився контракт. Я його не засуджую, він класний пацан. Там було щось не те, заявив Морозюк. Один з найталановитіших воротарів України, близький до від'їзду з нашої держави. Колишній воротар Ворскли Павло Ісенко може найближчим часом стати гравцем Румунського університету Крайова. Як повідомляє видання джі ес пі ар о, трансфер перебуває на завершальній стадії, і в середу двадцятиоднорічний українець може підписати контракт з учасником Румунії в лізі конференції. Нагадаємо, Ісенко став вільним агентом після того, як Ворскла вилетіла з української прем'єр-ліги в першу лігу. За Ворсклу Павло провів усю свою кар'єру, зігравши вісімдесят п'ять матчів та пропустивши сто чотирнадцять м'ячів. Віктор Циганков близький до того, щоб залишити Жирону та перейти в А П Л. Півзахисник Жирони Віктор Циганков може піти з команди у літнє міжсезоння, повідомив журналіст Бен Джейкобс у своєму твіттері. За даними джерела, футболіст готовий до переходу. Жирона може продати його за суму близько до двадцяти мільйонів євро. Також вказано, що агентка гравця Олена Миськів підписала угоду, яка надає повноваження Піні Захаві дослідити можливість переходу. Відзначимо, що гравцем цікавляться О П Л, а саме такі клуби, як Астон Вілла, Ньюкасл, Тоттенхем та Манчестер Юнайтед. Окрім того, на Циганкова претендує і лондонський Арсенал. Якщо каноніри не зможуть підписати вінгера Челсі Мадуеке, то саме Циганков є запасним варіантом для команди Мікеля Артети. Віктор повинен стати дублером Букайо Саки. Нагадаємо, раніше також була інформація про бажання Трабзонспора з Туреччини придбати Циганкова. Але сам гравець хоче грати саме в Англії, а не Туреччині.
Варто також нагадати, що київське «Динамо», колишній клуб Віктора, отримує п'ятдесят відсотків від суми трансферу гравця. Тобто, якщо каталонцям вдасться продати його за двадцять мільйонів євро, то кияни зароблять ще десять мільйонів до тих п'яти, за яких продали Циганкова в Жироні взимку дві тисячі двадцять третього року. І Віктор Циганков – це досить хрустальний гравець, який постійно отримує травми на рівному місці. Якби не його вічні пошкодження, то безумовно Циганков міг би стати одним з найкращих вінгерів світу. Адже він для цього має усі якості: гарний дриблінг, швидкість, гольове відчуття та взаємодію з партнерами. Але від долі нікуди не втечеш. При всій повазі до Віктора, але в АПЛ йому буде ну дуже важко витримувати фізичне навантаження. І цілком ймовірно, що максимум, що його очікує, це пару ігор за сезон, як в того самого Зінченка в Арсеналі. І це навіть незалежно від того, в який клуб він піде, в гарант АПЛ чи середняк. Любі друзі, яку команду ви порадили вибрати Циганкову для продовження кар'єри? Напишіть вашу власну думку в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Ставте, будь ласка, ваші лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!